Доброго вечора! Ми з України. Ви на каналі Стрілець Тех, канал, присвячений українському балістичному калькулятору «Стрілець». І сьогодні ми з вами поговоримо про інструменти або прилади, які необхідно стрільцю на полігоні. І це гвинтівка, оптичний приціл, сошки, набої, балістичний калькулятор «Стрілець», метеостанція, далекомір, зорова труба, каремат, чехол для зброї. У нашому випадку гвинтівка ЧЗ-550 Varmint, калібр 308 Win Twist 12, куля РВС Match 168 Grain, сошки, ложе. Для визначення дистанції до цілі ми використовуємо лазерний далекомір. Метеостанція Kestrel дає нам змогу виміряти навколишнє середовище. Проводимо замір. Сьогодні в нас плюс 24 та вологість 65%. Вітер 2 метри на секунду, з другої години тиск 1003 гігапаскаль. Для польових тестувань та відеооглядів команда «Стрілець» використовує такі інструменти та прилади. А більш детально на кожному з цих пристроїв ми зупинимось в наступних наших відеооглядах. Тому підписуйся на наш канал, далі буде перемоги і здоров'я нам усім! До нових зустрічей на каналі «Стрілець».